Півтора роки назад у Тіктоці я познайомилася з однією милою дівчинкою із Закарпаття. І весь цей час вона запрошувала до себе в гості в село Кушниця. Ви знаєте, я маю дуже багато друзів, гарних друзів. Мені щастить мати гарних друзів. І запрошення від них отримую. Але Алла виявилася наполегливою. І ось моя відпустка. І Вові дали маленьку відпусточку, і ми поїхали. Буду все розповідати. Якщо вам буде цікаво, запрошую зі мною разом у подорож. Як приємно, коли зустрічати нас приїхала вся їхня родина. А який смачний і красивий стіл нас чекав вдома. Нас зустрічали як дорогих гостей. А прокинувшись вранці, прямо із подвір'я ми милувалися краєвидами Закарпаття. Добрий раночок. Наварили нам борщу. Ось такий гарний у нас густенький борщик. Як мило. Як чесночниця називається, так? Да? Чесночниця. В Закарпатті. Все смачно. Закарпатський банош. Мріяла його спробувати. Алла нам організувала поїздку в Велятино на термальні води. А водієм у нас був чудовий сусід Міша, який всю дорогу розповідав нам забавні історії. Термальні води Закарпаття мають свої особливості, якими і славляться. Дуже гарно провели ми свій час. А як же приємно, коли тебе багато хто впізнав, вітаються, посміхаються. Тут дуже гарні та привітні люди. А Алла для нас підготувала на ці чотири дня дуже гарну розважальну програму. Ми щиро вдячні Алі та її чудовій родині за запрошення. Нам усе дуже-дуже сподобалося.
Тепер ми чекаємо Аллу і її родину до себе в гості.
Так, чекаємо дуже.